Привіт, мій любий глядач! Це відео знайшло тебе не просто так. У нас почався довгоочікуваний коридор затемнень. І це не просто період, коли ми будемо дуже емоційними, будуть відбуватися якісь дуже кардинальні зміни в нашому житті. Це період, коли ми можемо взлетіти нагору, трансформуватися і стати тою людиною, якою ми так хотіли бути. Цей період, він заряджений максимальною кількістю енергії, і якщо їх правильно використати, ми зможемо дуже сильно апгрейднути себе, свою сферу діяльності, свої стосунки. І як це зробити, сьогодні я розповім у цьому загальному таро-розкладі. Тому підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео, і ми починаємо. А зараз, будь ласка, постав це відео на паузу, зроби глибокий вдих і загадай число від 1 до 3. Якщо ти обрав число 1, твій розклад буде на таро слов'янських легенд. Якщо ти обрав число 2, твій розклад буде на таро відьминого саду. Якщо ти обрав число 3, твій розклад буде на таро світлого провидця. Всі тайм-коди є в коментарях, тому починаємо. Загалом ми будемо розглядати три питання. Перше питання – це події, які на вас чекають в коридор затемнень з 7 по 21 вересня. Друге питання – яка найбільша трансформація чекає на вас? І третє питання – це порада, як максимально влучно для себе прожити цей час і скористатися тими можливостями, які дасть вам світ. Тому ми починаємо з тих, хто обрав перший варіант. Максимально сконцентруйтеся на цих питаннях і будемо розкладатися. Ті, хто обрав число 1. Які події на вас чекають цього коридору затемнень? Тут іде прям мені, що у вас буде таке тотальне розвіювання ваших ілюзій. От ви дуже довго жили в якійсь омані, особливо на рахунок своєї самореалізації, своєї роботи, тому що я вже знаю, яка на вас чекає трансформація тут в наступних картах. І ця ситуація, вона вже дуже довго повторюється. І коридор затемнень – це найкращий момент, коли ви можете щось відпустити, дізнатися істину і йти далі, вже знаючи всю правду. Ця ситуація, вона неначе вже довго розвивалася в вашому житті, і ви ніяк її не могли завершити. Ви постійно ходили по оцьому колу порочному і постійно поверталися до початку цього кола. І ось нарешті настав момент, коли світ каже вам, що досить це робити, я знаю, як тебе вивести звідси, так буде неприємно, так буде боляче, але я тебе сюди виведу. І якраз мені показує, що коли ви дізнаєтесь цю істину, коли відкриваєте для себе цю правду, неприємну для себе, Вам дуже важко якось війти в ритм, вам дуже важко підлаштувати тепер все своє життя під оте, що ви дізналися, під оцю інформацію. Це особливо стосується роботи, самореалізації, грошей, такого активного проявлення себе в цьому світі, можливо, щось таке з самооцінкою пов'язане. І коли ви нарешті зрозуміли, як вам потрібно діяти, що ви весь час жили в омані, що вас хтось обманював, або ви будували собі пусті якісь мрії, якісь пусті повітряні замки, ви тепер зрозуміли, як вам потрібно діяти, і тепер ви будете намагатися все своє життя підлаштувати під цю нову інформацію. І вам буде справді складно, тому що дуже багато може навалитися якихось справ, навалитися якоїсь інформації, якихось обов'язків. І ось коли ви дізнаєтеся цю істину для себе, ви захочете одразу все життя переналаштувати під цю інформацію. Але ж до того ви жили весь час в цих ілюзіях, в цій омані, ви на основі них приймали рішення, ви на основі них працювали на роботі. І всі ваші дії були основані на базі цих повітряних замків. І ви захочете одразу, коли ви це все дізнаєтеся, що ні, все, я повністю змінюю своє життя, я тепер буду діяти по-іншому, я тепер буду працювати по-іншому, тепер я буду проявляти себе по-іншому, особливо щодо проявлення себе. І ви захочете все це одразу переключити, але так неможливо зробити. Це такі зміни, які будуть важко даватися, тому що коли ми одразу переключаємо наше життя на нову істину, на нову інформацію, то, звісно, це не так просто одразу на неї переналаштуватися. Тому буде дуже багато обов'язків, дуже багато якихось справ, які вам доведеться зробити, коли ви це все дізнаєтесь. Яка ж найголовніша трансформація на вас чекає? І знаєте, що мені йде? Я бачу ці карти, і мені йде, що ви нарешті маєте все ж таки бути більш наглим і йти на ту справу, на ту ситуацію, де вам має бути вигідно, де ви побачите для себе розвиток, і ви маєте прям йти і брати її. Тому що ви дуже довгий час могли десь соромитися, десь бути менш сміливим, якраз про проявлення себе там на роботі, в самореалізації, можливо, в стосунках. Нарешті у вас настав момент, коли ви маєте позбутися цієї такої сором'язливості і сумнівів на рахунок того, що вас десь там закритикують, що знайдеться людина, яка зробить краще за вас, тому навіщо старатися. Якраз тут все про таку залізну вигоду для себе. Коли ви знаєте, що ви за це отримаєте гроші, і ви будете це робити. І ви будете це робити тільки тоді, коли ви знаєте, що ви для себе щось взамін отримаєте, а не просто так. А не просто так, наприклад, там, боячись осуду, або боячись там якоїсь критики, або боячись втратити роботу, втратити якусь реалізацію, там, бізнес для себе. Тепер ви розумієте, що чим більш настирніше ви будете, тим краще. Чим більш ви будете думати за себе і за свою вигоду від всіх справ ваших, тим буде краще. Одразу це буде так досить складно зробити, тому що якщо ви весь час звикли підлаштовуватися під когось, бути там дуже сильно добрим і окремо тут карта сумніватися, бути таким дуже впевненим в своїх діях, чекати якоїсь думки зі сторони, якраз настав момент, коли ви все це покидаєте і йдете на пролом, коли ви доказуєте свою думку, свої інтереси на пролом. Тому що, коли ви бачите вигоду, ви розумієте, що її треба одразу забирати, бо прийде хтось інший і забере її замість вас. Тут прям такі активні карти максимально, коли ви от бачите ціль, бачите цю вигоду, ці гроші, цей результат, цей бізнес, або одразу про проявлення себе. Ви бачите це і ви просто йдете і забираєте це, не дивлячись на те, що там хтось подумає щось, що ви там не дуже впевнені в своїх діях. Перемагає не той, хто якийсь там суперпрофесіонал, не той, хто який там дуже багато знає, а перемагає найсміливіший, найнагліший і той, хто зацікавлений в своїй вигоді. Йому все одно на те, що хтось подумає. Якраз ви зараз стаєте цією людиною, і ваше життя, от як невпевненої такої людини, яка трошки сумнівається в своїх діях, воно відходить на задній план. Тому що зараз ви розумієте, що якщо я хочу реалізовуватися, я просто йду і забираю те, що мені потрібно. Яка порада йде вам на цей період? По-перше, тримати баланс. Одразу ви не зможете так переключитися на те, щоб бути таким впевненим, активним, діяльним і йти і забирати своє. Тому зараз трошки тримайте баланс між тим, щоб от проявляти так свою впевненість і рішучість, і між тим, щоб якось аналізувати свої дії. Тому що коли ви це все усвідомите, коли такий переломний момент станеться, вам захочеться одразу прям йти на пролом і брати своє. Але це теж не дуже екологічно для світу, для вас, тому треба більш-менш тримати баланс між такими емоціями, зробити щось на емоціях і піти дію якусь зробити. Тому тримайте трошки баланс. Ну і далі по порадам я бачу, що вивчайте нове. Йдіть туди, куди ви хотіли завжди йти. І беріть своє, і вчіться новому. Тому що тут якраз така карта, що, можливо, ви зрозумієте, що ви хочете реалізуватися зовсім в новій сфері, яка вам не була знайома, але ви точно знаєте, що вона вам потрібна, що ви хочете нею займатися, або хочете нову посаду там на роботі, або якийсь новий бізнес відкривати. Все буде не одразу, але як тільки ви почнете вчитися новому, якось таким трошки учнем бути, хоч і наглим, щоб брати своє, світ почне вам допомагати. Допомагати якимось діями, якимось можливостями. От знаєте, є такі моменти, коли ми починаємо реалізовувати своє призначення, свої якісь бажання. І коли ми стаємо на першу сходинку, то світ одразу нам дає там Якусь опору, щоб ми зробили другу сходинку, щоб ми стали потім на другу, на третю, на четверту. І якось, коли ми виконуємо це бажання, це призначення, нам якось простіше навіть. Тому що світ, він поощряє всі наші такі проявлення, коли ми не починаємо діяти за покликом своєї душі. І світ буде підкидати вам людей, можливості, якісь події, які будуть всіма способами вести вас до того, що ви хочете для себе. Також по пораді я бачу, що вам варто виходити в люди. Максимально проводити час зі своїми близькими, з сім'єю, з коханою людиною, з друзями. Тому що от такі переломні моменти в вашому житті, коли ви нарешті зможете активно, рішуче діяти, а не бути паїнькою, яка там виконує якісь там вказання з начальства чи інших людей, щоб от нарешті мене похвалили і я отримала своє. Коли от почнете виконувати це все по-іншому і позбудетесь тої омани і вийдете з того порочного кола, вам буде досить складно одразу так переключитися. Тому залучайтеся підтримкою близьких людей обов'язково і, можливо, навіть об'єднуйтеся з ними, можливо, заряджайте їх на такі ж самі дії, тому що впевнена, що у вас у оточенні є люди, які також, можливо, застрягли в цьому порочному колі, що вони бояться якусь дію зробити таку активну, що вони бояться піти і взяти своє, реалізовувати своє призначення. Ви також мотивуйте їх на такі дії. Ті, хто обрав число 2. По подіям на коридор затемнень я бачу у вас якийсь абсолютно новий старт у вашому житті. Це буде для вас щось цікаве, щось нове, але пов'язане також, скоріш за все, з вашою реалізацією, з роботою, там, де ви себе показуєте, де ви працюєте, але в більш лідерській позиції. Це може бути якась нова посада або початок якогось нового бізнесу, де ви лідер і ви заряджаєте своєю харизмою інших людей на дії. І ви будете прям дуже задоволені, тут просто такі прям успіхи йдуть, це може бути здійснення бажань якихось, насолода своєю посадою, насолода своїм місцем в цьому світі, своїми успіхами, своїми досягненнями, коли ви прям максимально собою задоволені. Я бачу, що те, чим ви будете займатися, і те, що ви будете розвивати, воно те, до чого ви йшли давно, скоріш за все. І ви вже маєте якісь успіхи в цій сфері, в цьому ділі, яке ви будете реалізовувати, але не дивлячись на те, що у вас вже є якийсь фундамент, Попереду ви не знаєте, що буде. Попереду така невідомість є. Але вам настільки це все цікаво, настільки вам захопливо це все реалізовувати, що ви будете йти вперед, вчитися, до речі, залучати людей до того, щоб співпрацювати з вами, до того, щоб надихатися вашою справою. І тут прям про лідерство таке, про те, щоб вчитися новому і заряджати інших людей працювати з вами, тому що якийсь такий дуже-дуже цікавий момент настане в вашому житті, і ви розпочнете такий новий шлях. Це таке обнулення після, от, до речі, по трансформації, одразу вам скажу, що на вас чекає таке оновлення, тому що нещодавно було падіння якесь. Коли ви думали, що це крах всього, що далі немає розвитку, що далі немає успіху. І нарешті настав той момент, коли тепер ви можете розпочати все спочатку, коли тепер ви можете по-новому себе зарекомендувати, по-новому показати себе, по-новому проявляти це лідерство. І якраз настав момент цієї події. Якраз на трансформацію головну цього коридору затемнень мені показує, що зараз у вас такий дуже-дуже тяжкий період, коли ви дуже сильно себе настільки накрутили, настільки навалилися на вас цих думок, цих страхів, що ви вже просто не витримуєте і думаєте, ну, що це кінець, що ви не досягнете того, що ви хочете, що навколо вас не ті люди, не та робота, взагалі все не так, все не те. Але, як бачите, тут на карті, хоча жінка і проткнута 10 мечами, але позаду неї хмари і небо розвиднюється. Після ночі темної завжди настає світанок. І він завжди прекрасний. І якраз цей коридор затемнень – це ваш світанок. І ви будете дуже замотивовані, дуже щасливі, що ви зараз на тому місці, на якому ви хотіли давно бути. І ви будете максимально захищати його, тому що ви зрозумієте, що нарешті там я, де хотів я бути, що я хотів робити, яку я позицію хотів там займати. І ви будете максимально відстоювати свої інтереси, щоб займати це місце і надалі. До речі, такі карти випадають на коридор затемнень тим людям, які займають своє місце. Чому взагалі коридор затемнень вважається такою темою, яка постійно нас руйнує? От кажуть, що у вас повністю зміниться життя, вас повністю трансформує. Це якраз у тих людей, які постійно відмовляються від свого призначення, від своїх внутрішніх бажань, які, наприклад, все життя хочуть змінити роботу, але відкладаються, хоча це бажання є всередині них. Або там покинути партнера і знайти нового. І вони також закривають на це очі, кажуть, ну нічого, мені і так згодиться. І якраз коридор затемнень, він Каже нам, що ні, ти не маєш погоджуватися на менше, ти маєш бути в абсолютно іншому місці, ти призначений для зовсім іншого, для зовсім іншої роботи, для зовсім іншої реалізації, для іншого партнера. І якраз цей період, він нас повертає до цього. Він сам нас повертає до цих змін. Тобто, якщо ви самі не хочете трансформуватися, світ буде трансформувати вас. Тому, якщо ви хочете, щоб цей період пройшов максимально лагідно, починайте самі ці зміни. Отже, ті, хто обрав цифра 2, яка порада вам йде? Також максимально застосовуйте свою активну силу реалізації, впевненості, заряджайте інших людей на те, щоб вони реалізувалися. Тут така якийсь цей коридор затемнень, що у першого варіанту розкладу, що у другого. Дуже такий про активність, про реалізацію. Ну, в цілому так воно і має бути, тому що коридор затемнень у нас буде в Діві і в Рибах. Про такі саме усвідомлення і про реалізацію, про роботу, про таке земне. Дивіться, ви реалізуєте свій потенціал, так? Але при цьому ви маєте звертати увагу тільки на себе. Ви маєте звертати увагу на свій комфорт, на те, щоб вами люди опікалися, на те, щоб вашу думку люди слухали, на те, щоб вам було класно від цього, а не іншим людям. Максимально зараз фокус на собі. От якщо у першого варіанту там було звертатися до друзів і підтримувати їх, тут у вас, в принципі, також, але максимально зосереджуйтесь на собі. Навіть якщо вам хтось там щось каже, не доказуйте йому там свою правоту, не розказуйте якісь там аргументи. Просто робіть собі спокійно своє діло, у комфорті, у злагоді. До речі, дуже сильно піклуйтеся про свою зовнішність, про своє таке самовідчуття, там, можливо, жіночність свою, коли ви максимально кайфуєте від себе, і ви знаєте, що тільки ви зараз праві, тільки ви знаєте, як це робити. Тобто проявляєте таке лідерство. І максимально виконуєте оцю таку реалізацію, максимально себе впевнено проявляєте і заряджаєте інших людей. І, власне, все це робіть в такій гармонії, в комфорті. Піклуйтесь про свій комфорт, про своє благополуччя, про свою зовнішність, про своє здоров'я, тому що навколо вас має бути оцей баланс і вам має бути комфортно проявляти цю впевненість. Тому максимально забезпечте собі всі умови, щоб це робити в такому стані. Ті, хто обрав число 3. У вас по подіям на цей коридор затемнень також ідуть моменти з такою собі реалізацією і боротьбою з собою. Але в тому плані, що ви будете боротися з своїми залежностями.
Я бачу по іншим картам на трансформації, на пораду, те, що це, скоріш за все, залежності, які пов'язані зі страхами дій та прокрастинацією. Коли ви максимально себе спиняєте, ви не даєте собі діяти самостійно. І якраз в цей коридор затемнень по подіям вам буде потрібно максимально проявляти свою силу особистості, свій такий стержень і боротися з цими моментами щодо недіяльності вашої, щодо відкладання на потім, щодо такого розслаблення. Коли ви наче й розумієте, що на вас ці справи навалюються таким сніжним комом, але ви просто як залежні від того, щоб почати діяти. Ви маєте дочекатись якоїсь можливості, якогось знаку від світу, тому що кожна дія для вас – це якась напруга. Вам складно щось взагалі розпочати. Прокрастинація – це не тому, що ви там не хочете щось робити. Ні, ви хочете, але ви залежні від якоїсь події, яка вас спонукає це робити. І кожна дія для вас – це якась напруга, тому що ви хочете все зробити абсолютно ідеально, абсолютно з успіхом. Тому ви розумієте, що якщо я зараз напрягуся, якщо я зараз почну щось робити, мені потрібно буде напрягатися і чекати в напруженні цього результату. Ви не напрягайтеся, ви просто робіть ці дії, проявляйте свою силу духу, якраз проявляйте свій такий стержень, що ви здатні витримати цю напругу без успіху, без очікувань чогось. Ви просто робіть дії мовчки, все, без обдумувань, тому що ви ведетесь дуже сильно на свої почуття, на свої емоції, на свої думки, що а щось, як щось там не вийде, навіщо взагалі мені починати? Я буду краще це на потім відкладати. Тому у вас трансформація йде якраз по моменту відкладання на потім, там лінь, прокрастинація, ви залежні від цього. Просто признайте собі, що ви краще там провтикаєте TikTok або YouTube, якісь там шортс, щоб не робити щось, тому що ви відкладаєте цю напругу на потім. Ви залежні від моменту комфорту, але все одно воно сніжним комом на вас навалюється, і це робить ще гірше вам. Якраз по трансформації мені і показує, що ви спочатку маєте ставити поперед емоцій та почуттів факти та правду. Ви маєте ставити дисципліну попереду цих емоцій, яких дуже багато, які ви стараєтесь відкласти на потім. Ви маєте ставити таку раціональність, таку фактологічність, коли ви знаєте, що вам треба працювати, вам потрібно діяти, і ви це просто робите. Тому що Якщо ви будете так і сидіти на цьому місці, логічно, в вашому житті нічого не зміниться. І я бачу по цьому коридору затемнень, що світ вам підкине такі події, у яких ви не зможете прокрастинувати. Вам потрібно буде відкласти на потім, відкладання на потім, якраз ось це от. Тому що якщо ви зараз проявите себе, ви отримаєте можливість, результат, гроші. Але буде ще спокуса не працювати, буде спокуса все ж таки далі прокрастинувати і поводити себе звично. І тоді світ може зробити по вам удар. Світ може підкинути ситуацію, коли ви постраждаєте від того, що ви все ж таки не погодилися на ту можливість, яку він вам дав. Він відновить справедливість тим, що зробить удар по вам. Тому максимально не ведіться на цю спокусу, на цю залежність від цієї прокрастинації, від цієї бездіяльності. Відкладайте цю бездіяльність на потім. Прокрастинуйте прокрастинацією. Зараз максимально працюйте, максимально дивіться на ті можливості, які навколо вас. Засуньте собі в заднє місце вашу бездіяльність, тому що зараз вона максимально вам неумісна. Я просто в шоці, що вам випало на пораду, тому що тут майже ті ж карти, які випали в другому варіанту. Проявляйте себе, проявляйте себе. Просто не стійте на місці. Максимально виникла ідея, одразу її реалізовуйте, одразу шукайте моменти, які допоможуть її реалізувати. Шукайте можливості, шукайте людей, які допоможуть її реалізувати. Вчіться новому, вчіться реалізовувати от вашу ідею, вашу думку. Одразу ловіть себе на тій можливості, яка виникає в вашій голові. Реалізуйте максимально свій потенціал і радійте цьому. Навчіться сприймати цю напругу, яку ви постійно так відкладаєте, як радість для себе, як радість того, що ви реалізуєте себе в цьому житті. Наше життя, воно одне і воно не досить довге, як нам так здається. Тому навчіться бачити радість та кайф в звичних речах для вас, в роботі, в напрузі. Сприйміть для себе це як виклик, що я зможу це зробити, що у мене достатньо великий стержень всередині моєї душі, щоб це зробити. Поставте собі таку мету і кайфуйте від того, що ви вже почали її реалізовувати, що ви вже великий молодець і ви відрізняєтесь вже від 90% людей, які цього не роблять. Тому знайдіть щастя в буденних речах, знайдіть щастя в цій реалізації. Шукайте не напругу, шукайте радість. От, знаєте, неважливо, яка подія стається в нашому житті, виключно наша реакція визначає, чи хороша ця подія, чи погана.
Тому все в нашій голові. Змініть вашу реакцію, змініть ваше ставлення до цієї напруги, від якої ви так залежні, від прокрастинації, яка так трапляється через цю напругу. Тому максимально знайдіть радість в буденних таких речах, навіть в напрузі знайдіть радість. І не знаю, щось придумайте, що вона закаляє вас, що вона вас робить такою надлюдиною, яка зможе потім абсолютно все в цьому житті. Тому якраз така порада для вас на цей коридор затемнень. А я дуже вдячна вам за перегляд цього відео, за коментарі та лайки у вигляді енергообміну зі мною. Якщо ви хочете детальніше дізнатися особисто для себе, що на вас чекає цього коридору затемнень і як максимально в плюс собі використати його енергії, переходьте до мене в інстаграм за особистим розкладом. Ссылка на мій профіль під цим відео. Всім дякую, всім хорошого бажаю коридору затемнень. Як я вже сказала, трансформуйте себе самі. Не чекайте, поки світ це зробить за вас. Тому що коридор максимально болісно впливає на тих, хто ігнорує свої внутрішні бажання, ігнорує поклики душі. Тому починайте реалізовувати поклики своєї душі самостійно. І тоді світ не тільки допоможе вам, а й полегшить ваші прагнення, ваші дії, предоставить можливості. Тому максимально дійте і сприймайте всі пропозиції світу як благо для себе, тому що так воно і буде.